Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Проблеми та перспективи євроінтеграційних прагнень України. Про це ми будемо сьогодні говорити в студії з Валерієм Чалим, заступником генерального директора Центру Разумкова, також колишнього міністра справ, закордонних справ України дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, зрозуміло, що весь час декларується, що головним орієнтиром для України залишається Європа.
Вітаю вас.
Хотілося б почути аргументи на користь такого напрямку і хотілося б нарешті зрозуміти, що насправді відбувається в цьому напрямку. Ми все-таки наблизилися чи навпаки віддалилися від Європи за останній період?
Перш за все, я думаю, що ви сказали Європа. Насправді Україна історично, культурно, географічно знаходиться в Європі. І це не має ніякого сумніву. Всі наші партнери в Євросоюзі також це знають і підкреслюють. Тому згідно політично-економічно, звичайно, нам треба робити ще кроки до цього.
Політично і економічно хотілося б ще.
І це важливо. Чому? Тому що, наприклад, країна не європейського континенту не може бути членом Європейського Союзу відповідно до договору про Є С. Ми маємо всі можливості, апелюючи до відповідної статті договору Є С, при набутті певних критеріїв досягнення, претендувати на членство Є С. Тобто мова йде не про Європу, мова йде про інтеграцію з Європейським Союзом. Тут не треба декларацій, які дійсно є на всіх рівнях влади. І а, ця риторика, вона є вже такою звичною для всіх президентів України, незважаючи на прізвище за всі останні роки. І, е, очевидно, більш важливо, що це закріплено в українському законодавстві. Щоб було всім глядачам зрозуміло і політикам, що важливо, що вони не забували, навіть уже цей склад парламенту проголосував засади внутрішньої і зовнішньої політики, де одна з ключових цілей – це інтеграція до Європейського Союзу. Тому кожний фактично не тільки політик, але в першу чергу бюрократ має орієнтир, він повинен працювати на інтеграцію України до Європейського Союзу.
Як ми оцінимо цю роботу саме на, в напрямку євроінтеграційних прагнень?
Ви знаєте, останнім часом я спостерігаю таку постійну конкуренцію, хто більше зробив для євроінтеграції. Постійно є заяви, попередня влада зробила менше, ми більше, або навпаки. Я думаю, що це абсолютно нелогічно, тому що всі зробили свій внесок на цьому непростому шляху до Європейського Союзу. Це шлях, який ми розпочали, ну, по суті, я думаю, з набуттям незалежності, і потім уже визначений він був в дев'яносто третьому році документами парламентськими і закріплено законами.
Більш серйозно, вже конкретно почала працювати державна машина, мабуть, уже з дві тисячі другого року, коли ми визначили дуже конкретні цілі інтеграції. А вже зараз, коли йде фактично парафована угода про асоціацію, яка виводить при, в разі її підписання і ратифікації, виводить наші стосунки від співробітництва до першої ступені інтеграції, ну, фактично можна говорити про те, що всі зробили свій внесок. І зараз дуже важливо, щоб на цьому шляху ми не зупинились, тому що фактично, на жаль, сьогодні можна констатувати певну зупинку, яка пов'язана не тільки з нашими позиціями, але й з Європейським Союзом, який дивиться на наш внутрішньополітичний розвиток і, певно, з застереженнями, які озвучені в багатьох документах.
А чому з'явилася така зупинка або заминка і з одного і з іншого боку? Чим, чим це викликано і чому саме така констатація факту, от принаймні зараз ми можемо так само констатувати, що спровокувало для, для це такий, такий, такий розвиток подій?
Ну, всім очевидно те, що в останніх документах Європарламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, заявах керівників Євросоюзу йдеться про політичну ситуацію в Україні. Звуження конкуренції, в принципі, те, що називається процесами застосування правоохоронної системи проти політичних опонентів. І ці прізвища фігурують, вони відомі, і Тимошенко, і Луценко. І, тобто, зупиняють нас сьогодні навіть не економіка, зупиняють нас сьогодні питання цінностей. Була помилка дуже велика, всі думали, що Європа, яка також зацікавлена в наближенні економічному України, вона, ну, якщо хочете, проковтне будь-яку ситуацію у нас всередині. Виявилося, що ні. Виявилося, що все-таки для Євросоюзу питання прав людини, питання е, демократичного розвитку, вони важливі. І тому зараз без вирішення цих питань, на жаль, ми не просунемося і по лібералізації візового режиму, фактично відміни, і по багатьом напрямам співпраці з Євросоюзом.
Власне, підтвердження цього, нещодавна заява президента Європарламенту Мар- Мартіна Шульца. Він нещодавно зазначив, що між Україною, стосунки України та Є С ускладнилися, от саме завдяки тим недотриманню європейських цінностей. От що може означати така заява одного з найвищих чиновників Є С?
Ну, вона просто констатує, що ситуація не змінилась, і в нас не просто є заяви а, вже провідних е, чиновників і політиків Є С, у нас є офіційні документи, які свідчать про те, що без вирішення питань внутрішньополітичних в Україні, на жаль, ми не зможемо далі просунутися в двосторонній співпраці.
Про які документи зараз?
Це резолюції Європарламенту, це документи Парламентської асамблеї Ради Європи, це заяви очільників Єврокомісії, пана Барозу, пані Ештон. І е, навіть моніторинговий комітет, який працює в ПАРЄ, він сьогодні також чекає розвитку подій. Зараз є м, одна річ, е, яку, яка має і, і можливості, і загрози. Е, нова дата, ну, визначення позиції України е, пов'язана з виборами.
Всі очікують все-таки, як пройдуть вибори. Прозоро, конкурентно, без фальсифікацій, без тиску. І е, все-таки шанс ще якийсь Україні дають. Далі, після виборів, звичайно, буде оцінка ситуації, і вже тоді буде робитись висновок, як просуватись далі. Так от, після виборів парламентських до президентських у нас, по суті, немає нічого, за що зачепитись, щоб відтерміновувати, ну, складний такий діалог, який вже повинен поставити крапки над «і». Тому я думаю, що питання повинно розв'язатись в найближчий час. Або Україна повертається все-таки на інтенсивний шлях євроінтеграції, включно з перетворенням всередині країни, або, на жаль, ми тоді будемо, ну, по суті, відкинуті або законсервована ситуація, або відкинуті в іншому інтеграційному напрямі.
Уже зараз з Європи з'являються такі вислови стосовно того, що вибори в Україні або підготовка навіть до виборів проходить недемократично, тобто вже є заклики визнати недемократичними вибори. От як оцінювати от такі заяви?
Особисто моя думка така: ми не можемо а, наперед передбачити. Ми повинні мати механізми.
А чому, власне, от продукується така е, думка в європейському просторі?
Вона продукується, я думаю, не в європейському просторі, вона продукується, скоріше, всередині України. І є така річ, мені здається, з двох сторін є якесь дійсно, з одного боку, нагнітання ситуації. Одні дійсно говорять про можливість серйозних фальсифікацій, інші за бюджетні кошти закуповують за мільярд відеокамери, начебто, які можуть забезпечити прозорість, що абсолютно неочевидно. А навпаки, я думаю, що це неможливо. І тому всі чомусь очікують такого зіткнення. І от ця напруга, вона насправді не сприяє поліпшенню ситуації. Чому вона виникла? Ну, тому що, на жаль, є певні ознаки, що дійсно є побоювання фальсифікації. З іншого боку, є побоювання, що будуть протести, які унеможливлять визнання виборів. Але я думаю, що парламентські вибори – це не ті вибори, які можна визнати ну, такими, що не відбулись, тому що їх специфіка, особливо в умовах мажоритарної частини, це все-таки величезна кількість дільниць, тридцять дві там, з гаком тисячі, і повністю відслідкувати все, ну, майже неможливо, навіть всім спостерігачам. Тому тут скоріше треба сьогодні дивитись на процедури, механізми. Я думаю, що це важливіше. Якщо в нас буде свобода слова, якщо в нас буде контроль парламентський, громадський контроль, якщо в нас буде виконання законів, якщо відповідним чином буде діяти прокуратура, тоді можна забезпечити результат. Тому, я думаю, Є С буде оцінювати комплекс питань, а не те, що всі очікують.
Власне, чому так багато уваги до України і так багато умов висовується саме, висувається саме до України? Чи це тому, що ми настільки ще далекі від європейських стандартів, які там діють, чи насправді нас там не чекають? Згадати заяву Жозе Мануеля Барозу, коли він сказав, що Україна в Європу не війде, в Є С не війде ще, ну, років двадцять. От як взагалі от таку ситуацію розцінювати?
Дуже просто, відповідь проста. Якби ми не ставили метою членства в Є С, до нас би були зовсім інші вимоги. Скажімо, Росія, вона не ставить вимогу членства в Є С. Відповідно, там інший діалог. Або е, країни, е, наприклад, Західних Балкан, які сьогодні мають шанси приєднатися до Є С. До них також жорсткі вимоги, в тому числі, е, скажімо, по їх е, дуже непрості питання по тим людям, які були в політиці, на, скажімо, Сербії на ключових посадах, а зараз після конфліктів військових вони знаходяться під пресингом судовим. судовим. Тому е, дуже просто, якщо Україна відмовляється від цього, то будуть зовсім інші підходи.
Тобто стандарти в нас ще все-таки потрібно працювати над стандартами європейськими для того, щоб вони діяли в Україні.
Для мене те, що вони ставлять такі вимоги, це сигнал, що Україна має шанс приєднатися до Європейського Союзу. Тобто останні заяви, є депутати, які заявляють про цю можливість. Звісно, це непростий процес, і, е, але я не згоден з тими, хто говорить, що е, Є С нас не чекає. Він буде чекати нас настільки, наскільки ми будемо хотіти, наскільки ми будемо спроможні виконувати ті, ті зобов'язання, які ми самі на себе беремо. Вони є частиною вже нашого законодавства, програми адаптації законодавства. Це нам допомагає модернізувати країну. Тобто, в принципі, ті, хто говорить, що Є С також зацікавлений, ну, ви знаєте, це насправді не дуже чесно, тому що в першу чергу це інтерес України. А інші альтернативні варіанти, які пропонуються, якщо їх серйозно проаналізувати, вони не ведуть Україну до розвитку, вони ведуть Україну до консервації ситуації і виживання. Якщо порівняти Є С або євразійство, то євразійство – це виживання, Є С – це розвиток. Тому, якщо ми хочемо піднятися на вищий рівень, ми повинні тоді сконсолідувати всі наші зусилля. На жаль, сьогодні така консолідація, яка декларується всіма партіями, подивіться, ніхто не проти. Європейська інтеграція – це фактично у всіх партій лозунг, ну, з певними там нюансами. Але діяти треба відповідно. Треба діяти в одному напрямі, бо це завдання і влади, і опозиції, і президента, і уряду, і парламенту, і громадянського суспільства, і бізнесу, який має свої інтереси, особливо великого бізнесу. Тут у нього дуже непроста позиція. З одного боку, вони хочуть вийти на ринки Європейського Союзу п'ятсот мільйонів, з іншого боку, тримати низькі зарплати для того, щоб конкурувати.
З іншого конкуренція.
Але це процес, який наближає нас все рівно до Є С. Якщо ви побачите всю динаміку, ми, в принципі, до останнього часу не віддалялись від Є С. Ми постійно до нього наближались. І я сподіваюся, що ця тенденція буде підтримана і надалі.
І все-таки, якщо говорити про такі заяви, які звучать доволі такі різкі заяви, і це все-таки більше емоційні заяви окремих європейських політиків, чи можна сказати, що це десь приблизно вони висловлюють і позицію Європейського Союзу?
Позиція Європейського Союзу чітко висловлена. Навіть в нашій двосторонній угоді, яка, ну, ще не опублікована, тому що не підписана, але суть така, що Україна має шанси на членство в майбутньому при відповідному досягненні критеріїв. Все.
Тобто ніхто не зачиняє двері перед Україною. Інша справа, Є С також зараз зорієнтований більше на внутрішні питання, внутрішні проблеми. Відтак у нас є час певний. Але цей час повинен бути не двадцять років, а три-п'ять серйозної роботи. Тоді питання зняття візового в'їзду може вирішитись, і тут робота парламента вже наступного скликання, хоча я думаю, і це скликання повинно прийняти закон про біометричні паспорти для того, щоб просунутись до відміни віз. Тобто є дуже конкретні секторальні питання, де ми повинні поступово наближатись. І тоді, при відповідній зміні політичної ситуації, у нас будуть відкриті можливості для більш швидких кроків.
Як взагалі можна сприймати парафування угоди про асоціацію з Є С? Воно пройшло досить так тихо, спокійно, тобто, власне, це більше технічний момент для подальшої роботи, чи це все-таки певний сигнал з Європи?
Ви знаєте, тихо, спокійно воно, воно можливо, пройшло для спостерігачів, а працювали дуже серйозно над цим.
Ну, велика робота там перед цим була проведена.
Велика робота – це півтори тисячі сторінок, і це величезна робота підготовки цього документу. Там є...
Ну, загалом, от факт самого підписання, як, як його можна розцінювати? Це все-таки сигнал з Європи, що вони от, насправді готові прийняти Україну, і Україна уже майже, скажімо, може розраховувати найближчим часом. Чи це все-таки технічний момент для роботи всередині Європейського Союзу, для країн окремих?
Підписання немає. І умовою підписання якраз є зміна підходів у нас сьогодні. Парафування є, тобто затвердження тексту, да, фактично затвердження тексту і е, частини економічної угоди про поглиблену всеохоплюючу зону вільної торгівлі, і політичної.
Парафування угоди.
І, в принципі, зараз питання залишилось за тим, щоб сторони якраз наблизились до введення цього документа в реальну дію. Якщо він буде введений в дію, це буде величезний поштовх для розвитку країни. Чесно кажучи, там будуть і виклики, тому що деякі наші сектори, які випускають до сих пір ще продукцію неконкурентно, вони будуть під тиском, але виграють, спостері... виграють споживачі, і я думаю, що ну, така можливість, вона не скоро відкриється, підписання ратифікації, але все ж таки сподіваюся, що це не буде відкинуто взагалі. Зараз є і така загроза, тому що дехто закликає, а дехто працює дуже активно, щоб розвернути Україну взагалі з європейському напряму інтеграції і повернути її до євразійства.
От, до речі, про багатовекторність, яку зараз все частіше ми чуємо і про напрямок на бік Сходу і Росії. От чи не тому з'являються от такі зауваження і закиди з боку Європейського Союзу в бік України, оскільки ми вже розвертаємося в бік, більше розвертаємося в бік туди, ну принаймні складається таке враження. От як, як би ви це прокоментували?
Очевидно, що в Є С одне з причин все ж таки, ну, бажання мати Україну ближче, як це заявляється часто, це все-таки побоювання, дійсно, що Україна відійде на більш близькі інтеграційні стосунки, в першу чергу з Росією. Відповідно, якщо це відбудеться, то вони розуміють в Європейському Союзі, що це буде наступне і не тільки економічний союз, але й політичний, і військовий. І тому, звичайно, з точки зору геополітики вони не хотіли б цього допускати. Тому що це не рішення питання, це проблема. Тому що вони розуміють, що Росія також не має такої моделі привабливої і таких фінансових ресурсів для того, щоб Україну повністю <clears throat> залучити до ефективної євразійського проєкту. Тому Україна в такому разі буде в невизначеному стані. І тому, в принципі, є ця частина, але є і інша частина, які говорять, що окей, Україна, визначайтесь самі, ми не, ми не проти будь-якого вашого рішення. Але ви повинні розуміти, ну, фактично, те, що ви говорите, те, що ви визначили як національний інтерес, те, що аналізували, це ж не виникло так зразу, це виникло з історії української. Україна історично, це абсолютно природно, вона повинна повернутися до європейської сім'ї. Люди їдуть працювати куди? Їдуть в Європу. На жаль, сьогодні наші мігранти, вони будують майбутнє Європейського Союзу. Це ненормально. Ми повинні не тільки постачати робочу силу, ми повинні мати якийсь результат для всіх нас. Польща, яка не розглядалась взагалі як можливий член Євросоюзу в свій час, говорили, яка Польща, ви що, це країна величезна, куди вона війде з таким аграрним ринком? Зараз Польща, одна з ключових країн Європейського Союзу, має з цього виграш фінансовий і має геополітичний вплив в Європі і в світі.
Тобто, напевно, така активізація навколо України саме і можна пояснити тим, що от Україна час від часу з'являється, що і десь приблизно шукаються елементи співробітництва з Митним союзом. Тобто можна розцінювати, що саме така активність навколо України і увага до України саме і викликана тим, що Україна певним чином уже дивиться на схід.
Е, да, є бажання, в тому числі всередині України, є бажання зіграти на цьому, на цих інтересах з двох сторін.
Побоювання Європи.
Але в цю гру можна загратись. Е, справа в тому, що об'єктивно нам, ми зацікавлені в економіці. І в ринку Європейського Союзу, і в ринку С Н Д, ну, в тому числі Митного Союзу. З іншого боку, ми не зацікавлені в тому, щоб ті стандарти, які є на Сході, застосовувались у нас. Тобто ми хочемо бути в Є С по стандартам, але чомусь мати модель економіки як в С Н Д. Тобто це неможливо, на двох стільцях не всидиш. Я впевнений, що Україна повинна остаточно визначитися.
Ну, ми опинилися якраз саме в таку...
Ця гра закінчується, ця гра закінчується. І грати вже з нами ніхто не буде. Ні Росія, ні Європейський Союз. Повинні поставити крапку, чітку, політичну крапку і рухатись природнім шляхом, який визначений всією історією України і її незалежністю і новітньою історією.
Не хотілося, щоб Україна дійсно...
Це Європейський Союз.
Щоб Україна дійсно стала іграшкою в геополітичних інтересах різних країн.
Абсолютно.
І, власне, от останнє запитання, досить таки коротко. Складається враження, що євроінтеграція перестає з часом бути е, такою загальною національною ідеєю. От як, як українці зараз спокійніше якось сприймають євроінтеграцію Росії, от настрої українців, буквально коротко.
Українці вже протягом багатьох років підтримують, більшість українців, п'ятдесят відсотків і більше, підтримують євроінтеграцію. Для них це стало, може, замінником національної ідеї. Я вважаю, що це не може бути замінником, це механізм якраз реалізації інтересів, національних інтересів. Кожна людина хоче бути більш заможною, більш захищеною, користуватись привілеєю пересування Європою, вільним пересуванням. І я думаю, що настрої не змінюються поки що, але якщо державна така машина буде працювати в зворотньому напрямку, то, звичайно, це може бути змінено.
Тобто настрої в суспільстві не змінились?
Хоча я сам нещодавно в співпраці з ем зе ес і мої колеги, ми розробили такий документ «Програма інформування українців про євроінтеграцію». Зараз він внесений на розгляд уряду. Я думаю, побачимо в найближчий час, якщо вона буде затверджена, якщо там будуть залучені саме громадянське суспільство, недержавний сектор активно, все-таки цю ідею потрібно і роз'яснювати, тому що потрібен діалог відкритий з суспільством, не просто гасла національна ідея, а плюси, мінуси. І я думаю, що ця робота зараз також потрібна.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Валерій Чалий, заступник генерального директора Центру Разумкова, екс-заступник міністра закордонних справ України дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.